Я навіть не знаю, що вам сказати, бо я не можу ще прийти до тями.
Мешканець села Городище Луцького району Олександр Богдан споглядає, як розбирають обгорілий дах його будинку після пожежі, що трапилася вчора орієнтовно о двадцятій годині. Домівку, каже, будував власноруч протягом десяти років.
Тут у нас дві кімнати і кухня, ванна, коридор. І ще мав бути другий поверх.
Олександр щойно повернувся із військової частини, звідки його, каже, відпустили на три дні у зв'язку з пожежею. Вчора ввечері солдату подзвонила дружина Валентина і повідомила, що домівку знищив вогонь.
Криші нема, а всередині, ну, потолки попадали, відповідно, що дуже багато води. Там в мене був, ну, такий косметичний ремонт, але ламінат поздувало, там стіни всі засмальцьовані, дуже багато речей погоріло. Головне, що всі живі, але кажу,
Зі слів Валентини, вчора, коли почалася пожежа, її з доньками-школярками десяти та тринадцяти років вдома не було.
ми поїхали в Рівне. Старша дочка пішла гуляти, а менша поїхала зі мною. Коли ми поверталися, подзвонила сусідка і сказала, що горить хата.
Будинок поділений навпіл, каже жінка. У другій частині оселі проживала лежача бабуся, яку доглядає Валентина. Її встигли винести з вогню.
Допомогли винести, і там вже приїхали ще інші родичі, і її забрали.
Те, що горить сусідський будинок, першим помітив його син, розповідає Іван Ціхоцький, що мешкає в будинку навпроти.
Син якраз дзвонив, а я побіг туди, то з тієї сторони лопнуло стекло. Ну, що могли, своїми силами тушили, поки хлопці приїдуть. Молода сім'я, і от тільки побудувалися, зробили, оце хазяйка войде. Сусіда забрали в армію, вони самі.
Не заходьте, дивіться, щоб на голову нічого не кинули.
Інспектор Луцького райуправління Де Ес Ен Ес Антон Луцюк складає акт про завдані збитки. З його слів, попередня причина пожежі – коротке замикання.
Ймовірно, в коридорі стояв роутер на інтернет. Можливо, що сталося коротке замикання у роутері, під ним стояли мішки із цукром і з мукою.
Родичі та друзі родини допомагають розбирати згарище та збирають гроші на відбудову, розповідає сусідка Іванна.
Ми ходимо по сусідам, куми, друзі, собираємо якусь копійку, яка є, хто скільки може дати.
Поки що родина житиме у родичів. У Боратинській сільській раді вирішують питання виділення погорільцям матеріальної допомоги. Телефоном розповіла спеціалістка відділу організаційно-правового забезпечення Валентина Бацелюк. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.